Ефір наш продовжується. Я стою за столом. Це стіл непростий, він не для їжі, він не для будь-яких інших занять. Це стіл для армреслінгу. І у нас сьогодні прийшли ще одні справжні спортсмени, великі хлопці, можна без сумніву сказати, що це сильні хлопці. Гавронський Михайло, чемпіон України, чемпіон міжнародного турніру Кубок Лева, кандидат в майстри спорту. Підніміть руку, хто це є, щоб наші телеглядачі знали. Бурко Микола, чемпіон України, призер міжнародного турніру Кубок Лева, учасник чемпіонатів Європи і світу, майстер спорту.
Підняли вже руку.
Добре. І Іваницький Ігор, один з організаторів турніру, який в неділю відбувся у Львові, головний рефері змагань, багаторазовий чемпіон України, призер чемпіонатів Європи і світу, майстер спорту міжнародного класу. Доброго ранку, хлопці!
Доброго ранку.
Ранок.
Хлопці, відбулися вже змагання і, напевно, у вас є якісь певні враження від того, як все пройшло, і назвіть нам переможців.
Ну, переможці, в принципі, як і очікувалось, це став місто Львів. Ми змагалися з командою міста Харкова. Це дуже сильні спортсмени, одні з найкращих в Україні. І також і з нашого боку це були також одні з найкращих спортсменів. І в досить нелегкій, запеклій боротьбі, я б сказав, що рахунок був нічийний 2-2 в четвертому поєдинку. І все ж таки наші спортсмени в п'ятому зуміли перемогти і отримати перемогу з рахунком 3-2 на нашу користь.
Був свідком тих подій і скажу, що реально рубка була нереальна. Було насправді дуже круто, дуже сильні спортсмени. Взагалі, скільки років потрібно займатися армспортом для того, щоб досягати таких вершин?
В даному турнірі, скажімо, менше 6 років не було, щоб займалися. Тобто в 6 років і вище були навіть, що 20 років, 24 спортсмени, які вже займаються цим видом спорту. Тобто, я, на мою думку, що мінімум років 5 потрібно займатися, щоб вийти на досить високий професійний рівень.
А 5 років це ти тренуєш тільки руки і все? Хлопці? Чи це якесь комплексне
Ні.
Микола.
Ні, це комплексне тренування, всі загальнофізичні вправи, плюс специфічні вправи.
тренування?
Тобто тренується повністю все тіло. Не можна тренувати тільки одні руки і бути сильним при цьому.
Ми не боремося одною рукою, щоб всі знали, ми не робимо отак. Ми робимо повністю, працює все тіло в гармонії.
Ага.
Рука і все тіло. Все.
Михайло, чи правда, що хлопці, які займаються армспортом, насправді дуже агресивні, бо по вас того не скажеш, я не знаю, може то через те, що ранок, бо є таке уявлення, що якщо хлопець займається армспортом, значить він є дуже емоційно неврівноважений чоловік. Чи то правда, чи то неправда?
Я б не сказав, що це правда. Це вже самої людини, ну, налаштовується людина на так себе, агресивно налаштовує, щоб якби виявити цю агресію і побороти суперника.
Це залежить від самої людини, це не обов'язково.
В житті ми всі добрі, усміхнені, веселі.
От чи правда, що змагання починаються ще до того, коли рефері відпускає руки і починається, можна так сказати, основна частина змагання? Тобто, коли спортсмени ставлять руки, то вже починається відтоді боротьба, так чи ні?
Ні.
Ні?
Боротьба не починається, рефері виставляє захват. Звичайно, кожен спортсмен хоче, скажімо, якнайкраще взяти захват для себе, на свою сторону. Але для цього є рефері, який чітко виставляє згідно правил обох спортсменів, незалежно там, не підсуджуючи нікому, і вже після команди Ready Go чітко починають боротьбу.
Я дозволю собі сьогодні побути трішки рефері. Ми маємо Дмитра. Я оберу зараз тобі когось, з ким ти позмагаєшся.
Давай ми оберемо людину моєї вагової категорії, бо все ж таки, якщо зараз Михайло проти мене вийде, то є можливість, що ми поламаємо цей стіл моєю рукою.
Кого? Цю людину? Ходіть. Так, ага, тобто ви розповідаєте правила.
Так.
Вони двоє тут стають, ловляться за руки.
Я думаю, що Ігор, варто так само підійти і показати.
Так, я якщо стану біля вас.
Скажіть, а тут є якийсь час треба засікати? Чи то просто...
Ну, взагалі, спортсмени мають взятися, зробити захват на протязі 15 секунд.
Ага, це має бути тут.
Якщо вони цього не роблять, суддя оголошує рефері захват.
Угу.
Тобто спортсмени розкривають захват. Можемо показати для глядачів.
Ми розкриваємо захват.
Так, спочатку суддя виставляє плечі, щоб були рівно, рівно плечі.
Ага, треба рівно. Ще спортсмени так можуть закидати ногу собі.
Так. Так, можуть
Знизу, впиратися.
Де, ну?
закидати. Тут виставляємо, щоб були кисті рівні з одного, з другого боку.
Угу.
Потім після команди «Стоп» суддя оголошує команду «Стоп» і говорить: спортсмени закривають великі пальці самі. Два великі пальці закрили. Тоді суддя закриває спочатку одному пальці, потім другому.
Хо.
Закривши, він дає команду Ready Go і починаємо боротьбу.
Можна я? А тут треба руку покласти свою?
А можна чуть-чуть потиснути? Так, я хочу спробувати на собі силу армрестлерів.
І сказати Ready Go.
Я знаю, хлопці. Are you ready? Go! <laughs> Так, Дімка,
От як воно робиться! Дякую, це було круто.
Дмитро! Ну все.
Це просто, ти бачиш, людина навіть не прикладала зусиль. Вона дивилася собі в іншу сторону і просто взяла і потягнула мою руку.
Ну слухай.
От що то є дрище, що то є спортсмен.
Ну молодець.
Я думаю, ти до нас походиш трошки, і ми тебе підівчимо, і все буде добре.
Взагалі.
Ти будеш всіх бороти в студії.
<laughs> Та, Мар'яну я точно можу побороти навіть зараз. Взагалі, армспорт у Львові популярний в Україні, у Львові.
Скажімо, федерація, ми вже на протязі 8 років розвиваємо армрестлінг. Починали, звичайно, з меншого, було мало людей. Ну, з кожним роком ми вдосконалюємося, ми проводимо багато різних змагань, тобто до 10 змагань в рік проводиться у Львові самому. Це є різних рівнів, це є серед вищих навчальних закладів, чемпіонати області, по юніорах, по юнаках, по дорослих, між коледжами, тобто різних рівнів проводяться змагання.
Проводили ми навіть міжнародний турнір Кубок Лева з 2011 року, 3 роки поспіль, але, на жаль, з фінансуванням трошки зараз нелегко і ми змушені призупинити. Ну, надіємося, що знайдуться люди, які все ж таки нас підтримують і будуть просувати цей вид спорту.
Угу. Микола, що важливо під час таких змагань? Як налаштовуватися? Чи це як боксери, ви дивитеся в очі один одному і викликаєте агресію до супротивника?
Насправді всі по-різному себе налаштовують. Ну, декому, наприклад, не потрібно там сильних налаштувань, вони виходять спокійними боротися.
Угу.
Дехто там може відійти собі, побігати, якусь музику послухати, себе мотивувати. Ну, всі по-різному, індивідуально дуже.
Угу.
Михайло, як це відбувається у вас?
У мене по-різному так буває. Я можу і себе агресивно поводити, я можу спокійно. Ну, взагалі я останнім часом я себе спокійно якось налаштовую, ну, на боротьбу.
Які враження від змагань, які нещодавно відбулися?
Ну, взагалі, чудові враження. Давно так не боролися, так, ну, взагалі круто було все. Організація на вищому рівні. Все було зовсім на вищому рівні. Дуже чудово.
Дякую.
Хлопці, дякуємо вам, що ознайомили нас трішки більше. І підтягніть, будь ласка, Дмитра, щоб нам не було соромно усієї редакції за те, що в 2 секунди поклали.
Обов'язково, обов'язково.
А я поки що представлю хлопців. Гавронський Михайло, чемпіон України, чемпіон міжнародного турніру Кубок Лева, кандидат у майстри спорту, а також Бурко Микола, чемпіон України, призер міжнародного турніру Кубок Лева, учасник чемпіонатів Європи та світу, майстер спорту. І Іваницький Ігор, один з організаторів турніру, головний рефері турніру і багаторазовий чемпіон України з армреслінгу, призер чемпіонатів Європи і світу, майстер спорту міжнародного класу. Я це виговорив.
Ого, одні чемпіони в проєкті «Доброго ранку, Львове». І для всіх чемпіонів на завершення вже майже нашого ефіру класна пісня від Онуки.